Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Сьогодні у цьому відео я хочу з вами поговорити про перебіг цього сезону та також тему самоаналізу. Для чого потрібно аналізувати свої помилки, дивитися на те, як пройшов сезон, ну і займатися цим кожного сезону. На мою думку, це дуже важливий аспект, тому що ми протягом сезону все-таки як не є, а припускаємося помилок певних, або можна було щось зробити краще. Я впевнений, що це є у кожного, навіть у самодосвідченого бджоляра. Цей сезон знову показав якісь новинки, на які потрібно також реагувати, на мою думку. Самий початок сезону був у нас такий трохи затягнутий, були холода. Ми почали ранній вивід маток. Наприклад, це було у нас у нашому випадку п'ятнадцятого квітня. Заклали перші серії чисто для роздоювання сімей. Але всі наступні там тиждень-півтора була погода дуже таки прохолодна, було некомфортно працювати, тим не менш ми тих маток вивели і вони нам знадобились. Але суть в тому, що холода ці все одно продовжувалися, і там до початку травня, перша, перший, перший тиждень травня було дуже так погано з пилком і взагалі розвитком бджіл. Далі були також різні похолодання. У нас була практично відсутня база після садків. От садки нормально вони відцвіли, було непогане нарощення бджіл, але потім був повний галяк. У нас не було ні, по суті, акації особливо, вона майже вимерзла вся, ні якихось інших там, ну, в цей час медоносів. Але це що стосується погоди. Тут перше можна вже виділити мій косяк, можна сказати, що ми, наприклад, у нас є городи, і я не посіяв фацелію. Можна було розкультивувати і посіяти фацелію, як це ми, в принципі, кожен рік робимо. Але я чогось полінувався і цього не зробив. Тому була така просадка, підкормлював сиропом, але бджоли дуже погано нарощувалися. У травні ми отримали перший досвід з продажу пакетів. Це було як і плюс, бо дуже кортіло і було бажання, але потім все-таки для нашої маленької пасіки, яка не так розвивалася, як би воно хотілося, це було відчутно. Потім важкенько було з заселенням нуклеусів, бо не вистачало бджоли. Тож я зрозумів, що потрібно все-таки для матковідної пасіки тримати більше сімей і не гнатися за якимось там продажем пакетів чи щось в тому роді. Тому треба тримати реально більшу пасіку, чим ми, в принципі, що ми зрозуміли. І в цьому сезоні я постарався як міг виправити і будемо, в принципі, цю тенденцію підтримувати. Тож, якщо говорити вже по погоді, то, в принципі, далі вже там після травня вона більш-менш наладилась, хоча були періоди, коли матки просто не облітувались, сиділи по нуклеусам, були якісь повторні холода, вони навіть в червні там були ще, були така і дощова погода, Ну, але не суть. Сезон ми пройшли, в принципі, нормально. Про це ми ще поговоримо в інших відео. Тепер, що стосується помилок, для чого їх взагалі виправляти? Це саме основне, мабуть, питання, тому що у мене були протягом, я займаюся вже четвертий сезон, він вже дійшов до кінця, і помилок наробив багато. Я можу вам, наприклад, деякі з них перелічити. В принципі, більшість цих помилок вона стосується матководства, так як це основна справа, якою я займаюся. Це от, ну, мені не соромно зізнатися. Перший рік я коли приїхав тільки, мені потрібно було достатньо нуклеусів, щоб зразу почати займатися матками. Я приїхав у двадцять першому році і став робити такі, от у нас є вулики з камиша, з очерету, і наробив отаких от нуклеусних, типа таких довгих, як магазин, там на шестирамник чи восьмирамочник, типа отакий. І він був поділений на три частини, там рамка сто шістдесят. Ну і коротше, я їх наробив, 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 доволі багато і довго їх робив. І потратив на це там, грубо говоря, осінь, <laughs> частину зими, велику частину, але е, всі вони, по суті, дуже погано заселялися, бо у мене на початку ще не вистачало бджоли, було дуже велике бажання, а реально прорахувати, що таку масу нуклеусів, <laughs> яку я наробив, їх було важко дуже заселити. Тому це перший такий гігантський мій провтик, який, в принципі, потім було шкода, що, ну, блін, стільки часу витратив, дуже багато, довго працював, але воно, по суті, мені, можна сказати, не знадобилося, але знадобилося в плані виправлення помилок. Тобто їх врахування і на майбутнє маю вже досвід, що потрібно, ну, з цього який урок виніс, що потрібно спочатку щось опробувати, потім уже гнати кількість або, ну, детально все прораховувати, думати, по-перше. Е, Хоча мені, я свято вірив, що воно вдасться. Але тим не менше, їх там частину заселив, вони відпрацювали, але перейшов на інші нуклеуси, які ви вже бачили сто раз у наших відео. Далі, з того, що згадую, друга така моя велика, ну не помилка, але е, нюанс, який мені утруднив роботу і погіршив мою ефективність. Я розміщував нуклеуси на одному точку і на другому, який розташований десь приблизно метрів сімсот-вісімсот звідси. Що це давало? Мені потрібно було, наприклад, відібрати маток на відправку. І я, відбираючи, мав відібрати їх тут, скільки маю, наприклад. Да? По записам було важко вести, е, так як, ну, в принципі, як їх підписувати, як їх нумерувати. Теж так був нюанс неприємний. І мені потрібно було, наприклад, відібрати десять маток. сім штучок я відібрав тут або вісім, да, наприклад. А по дві мені треба було шурувати туди, збиратися. Потрібно було брати всі інструменти і так далі. Ну, тобто, було дуже таки незручно і я вважаю, що неефективно, і багато я часу витрачав на цю логістику, на поїздки.
Далі, з такого, що можу згадати, я неправильно вів облік нуклеусів. Обов'язково треба за цим стежити, виробити е, свою систему. До речі, я в процесі і е, на наступний рік мені, мабуть, треба буде щось знову ж таки міняти, бо бачу, що ці позначки і записи в зошиті — це доволі таки накладно. І бачите, я досі навіть... Воно, в принципі, працює, воно класно працює, але треба ще це вдосконалювати. Е, тому, якби було, у мене була не, не повна якби, картина, я писав в зошиті доволі загально і потім плутався, не бачив, коли я йду по нуклеусах, я раніше, точніше, коли працював з нуклеусами, я не знав, яка в них картина. Коли мені відбирати ту ма-, тобто, коли я знав, а от в якому достеменно і що там за ситуація, я гадки не мав. І потрібно було перевіряти, якби вже по факту заглядати туди. Тому це також от урок, який я засвоїв, і зараз якби вже у нас доволі нормально працююча система, яку ми показували вже в відео про роботу з нуклеусами. Я вам так ще коротко, щоб не затягувати час, скажу, що були такі помилки, як я, наприклад, розраховував виключно на інкубатор. Ми там зробили інкубатор свій, і, коротше, я його ставив там в селищі, де я живу, в гаражі. І там був, коротше, прильот, е, прям дуже поряд, і відрубило світло. І перша моя така біда була, що я взагалі чогось не думав, що це так погано обернеться, але, коротше, треба було ті маточники перевести сюди, в село, і вони, в принципі, по дорозі, у мене їх не було в чому тоді нормально перевести, вони чи то застили, чи то їх не можна було трогати там, що вони просто, ну, загинули по дорозі, і весь мій вивід маток тоді накрився. Коротше, зрозумів, що не треба полагатися тільки на інкубатор, що він потріб-, ну, потрібно, щоб він був професійний все-таки, щоб було, був там безперебойник, і отак бавитися не треба. Далі з такого, що можу згадати, це, наприклад, фарбування вуликів, навіть банальне. Ми фарбували їх фарбою П Ф сто п'ятнадцять, це П П У вулики. Ну і цього робити не варто без попереднього обшкурювання. Наприклад, ну, зараз я вже знаю, що найкраща для них фарба — це гумова. Краще не придумаєш, бо все, що не перепробував, і та фасадна, за яку розповідав, вона також лущиться. Не вся, але вона лущиться. І, коротше, вона не є довговічна, а от пофарбував гумовою і просто взагалі е, ціни її не сложу, бо там деякі нуклеуси за три роки виходить використання. Взагалі ніякої ні щербинки, нічого не полущилося, ні цей. Ну, головне її правильно пофарбувати, і все буде гуд. Так само з цими П П У вулики нормально пофарбовані, тримаються класно і нічого з ними страшного, я думаю, не буде. Далі з такого, що можу згадати, це, наприклад, робив тісто неправильно.
По відправкам нюанси були, тобто там якось то кліточки відкривалися, якісь погані кліточки купували, то там, наприклад, навіть цього року була проблема, що браковані клітки, е, купив там деяку партію і були з таким обидва тунелі проход на бджілку і на е, матку, вони були однакові. І, коротше, у людей матки повискакували прямо з, прямо з цього маленького відділення, яке б мало бути тільки на проход бджоли. Тісто, наприклад, також поки навчився робити, мені добре, що підсказали, може заснімемо відео у наступному році, як ми його робимо. Е, також робив по різним рецептам, які там в інтернеті розказують, але все воно пливе, тече, то засихало тісто, то іще щось. Коротше, теж постійне вдосконалення. І поки прийшли до того, що прийшли, тобто там було таке, що і по сонцю це тісто розпливалося, і матки, як це сказати, застрягали, залипали в цьому тісті. Ну і безліч інших. Ну, не те, що безліч, це не те, що там було дуже багато, ми ж все-таки не любимо наступати на свої граблі. Але якщо робиш неправильно, то воно все одно час від часу випливає. Але що хочу вам сказати, що кожного року, виправляючи ці помилки, ми свої результати враховуємо, ми їх записуємо. Вони були з кожним роком краще і краще. Оце така саморефлексія, оцей аналіз, оці, якби не те, що там зробив, да, ой, наступив, е, там покрутився і забув. Ні. Якщо ви не берете цього до уваги, якщо ви е, зробили щось і переклали вину, наприклад, я часто бачу в Вайбері, наприклад, такі повідомлення, типу, що ой, це там бариги, там хтось там винуватий, та погода така сяка, там, то іще щось не те, коротше, то винуваті якісь, от наживаються на пасічниках, там ці, коротше, хочуть нас обдурити і ці хочуть нас дурака зробити. Хочу сказати, що може воно так і є, що хтось там наживається на бджолярах, але в першу чергу потрібно дивитися на себе і думати, як можна покращити свої власні результати, що можна зробити краще. Треба думати над своїми помилками, думати, що я можу зробити більше, сумлінніше, краще, і я думаю, що тоді все буде. Ну а зараз хотів би з вами поговорити про помилки саме цього сезону, так як деяку інформацію ми викладали і в наших відео на YouTube, і хотів би виправити деякі помилкові твердження, не твердження, ну тобто те, що я показував, сказати, що, наприклад, що стосовно нуклеусів, витримки їх у приміщенні перед виносом на точок. Я там казав, що два дні, в принципі, буде достатньо. Ми таке робили, два дні витримував, тільки вже останні нуклеуси, коли побачив, що є зльоти, вже витримували три доби, і дійсно процент зльотів він набагато зменшився. Тобто Не варто витримувати у приміщенні, держати їх менше трьох діб, може навіть краще чотири. Але три було достатньо, і процент зльотів набагато зменшився, а то і взагалі, по-моєму, його не було тоді. Також не варто виставляти нуклеуси так, як я на самому початку казав, що виставимо, спробуємо в ряд. Вони всі були отак от прям близенько до себе стоять, там в великій кількості. В принципі, на обліт це не позначилось якось погано. А от на що позначилось, так це в кінці сезону, коли, наприклад, вони стоять більш-менш розкидано, тоді, якщо йде напад, він якби може оминути деякі сім'ї. Коли вони стоять отак близенько поряд до себе, починають розбивати. Розбили одну, поряд другу, третю, четверту, хоча там уже й не було нічого, ніякого ні сиропу, ні тіста, але слабенькі такі сім'ї, в принципі, вони дуже швидко розбиваються. Якщо вони стоять поряд, то бджолам нічого, е, ніякої проблеми не створює, отак їх розбомбити всі підряд. Також це стосується будь-чого щодо захисту, тобто оси також і все інше буде більше масштабно це все діло розбивати. Там, де стоять так більш розкидано, більша така відстань між нуклеусами, то там все в порядку і вони набагато довше жили. Далі такий нюанс, який зіграв важливу роль, це, в принципі, ранній вивод маток, це не дуже добре, <laughs> як ми всі переконалися, і інші матководи про це говорили, хоча самі ж закладалися також рано. В принципі, була така ситуація, що нуклеуси, які стояли оце в хаті, і потім в подальшому ми їх винесли на таке доволі холодний ще час, вони почали просто забудовуватися, деякі почали забудовуватися прямо у годівничках. Тобто вони сідали на корм, почали там відстраювати сотики, і їх уже звідти не згониш. Тільки виходило, потрібно було виправляти, дуже така неприємна ситуація. Вони почали просто там заливатися, і що було потрібно робити? Треба було знову їх виправляти. Тож не потрібно, по-перше, в холод виносити, краще там почекати. Ну, треба так враховувати, дивитися прогноз погоди, щоб дуже рано маток все-таки не закладати раніше потрібного часу. Далі з такого, що спадає на думку, в принципі, не варто використовувати дуже дрібні маткові місця. Тобто е, такі мікронуклеуси, які я показував, це перегорожені напополам, там де всього по три рамочки. Вони добре працюють, в принципі, десь в червні, отак. Ну і там липень також. Але оце, ну, на початку також, коли, в принципі, заселили, вони засілись нормально, вони і гріються, і все, але дуже все-таки на них розраховувати в плані, що вони будуть працювати весь сезон, то не доводиться, бо вони взагалі елементарно злітають, і вони дуже важко їх підтримувати якби нормальну силу в плані того, що от вони тільки були Тільки вони були сильненькі, нормальні, ще дихали. Зразу якась матка не обліталася, все, потрібно або підсилювати, або, не знаю, щось видумувати. Далі відсутність нормальної годівнички і таке інше. <clears throat> Вони, звичайно, добре спрацювали мені протягом двох попередніх сезонів, і цей вони, ну, трошки гірше, бо саме в такий теплий період, коли ще немає проблем ніяких там молі е, чи нападів і так далі, то вони нормально працюють, але я від них хочу відходити. Нехай поки, поки вони є, може ми їх іще використаємо, але це не те, що потрібно. Взагалі мікронуклеус – це не дуже класна річ в плані того, що як би там не було, а якість матки там набагато гірша, ніж була б в такому, наприклад, відводку, як ми зараз стоїмо в шестирамочнику перегороженому, або в будь-якому більшому форматі, то навіть міні-плюсі, вона там уже буде краще, бо заселяєш на розплід, <clears throat> а тут ми заселяємо якби просто горстку бджіл, матку, і там доволі таки скудні температурні умови, і взагалі якби та кількість бджіл не може нормально витягнути якісно. Ну, як, може, звісно, але все одно вони по якості програють. Ми коли побачили, які матки у нас у цих шестирамниках, то я просто, ну, в порівняння вони не йдуть до тих, що вирощені в мікронуклеусах. Це така правда, просто діло в тому, що коли потрібно масово виводити, коли є великий попит, то мікронуклеуси, звісно, оці там шестирамники чи щось таке вони не замінять. Бо такої кількості не зробиш і попит не задовільниш. Але все ж таки на мікронуклеуси не можна, я переконався в цьому році, розраховувати саме на серпень, бо я ще плани були виводити маток в серпні, нормально так активно, в принципі, як це багато хто робив минулого року. Але взагалі такого не вийшло, бо вже початок серпня почався трындець. Коротше, почалися все, що я вам уже розказував, було і напади, і міль, і оси, і все інше. Коротше, трошки нам плани обрубало, тому якби, якщо би я виводив маток і підселяв у, ну, таку, наприклад, на трьохсоту рамку, було б все прекрасно. Можна, грубо кажучи, навіть і в вересні маток виводити. Але вже що маємо, то маємо. Для цього ми і враховуємо наш досвід, щоб знати, як робити у подальшому. Далі була цього року така проблемка з неплідними матками. Тобто їх було не вистачало. Ну, побачив, що був прийом погіршився і, ну, не робив додаткових стартерів. Але це зіграло таку згубну роль для ефективності нашої, бо було таке, що пустували нуклеуси. Я зрозумів, що цього не можна допускати.
Бо за цим тягнеться ще багато інших проблем і хвостів. Тому якби потрібно завжди робити з запасом, нехай будуть зайві, якісь плюс є, якісь непередбачувані замовлення, наприклад, які міг би виконати, а ти їх не зробиш. Тому треба мати в запасі неплідних маток, мати в запасі виховательки і на підсадку, і на відправку, щоб було достатньо маток. І так як відео вже, мабуть, що доволі затягнуте, бо набалакав багато, напишіть, чи вам було цікаво, взагалі це потрібно, корисно. Бо я так кажу від себе, свої якісь, да, про, ну, свої правтики. А чи цікаво це вам, то напишіть, будь ласка, свою думку. Я виділив би ще два таких моменти, що не треба займатися виключно от матководством. Я це давно вже розумію. Е, ну, типу, у нас зовсім трошки там також меду ми викачали. Не потрібно тільки на один напрямок кидатися, бо все ж таки він може бути не зовсім удачний. Цей сезон був такий він середній, може трошки краще середнього. Бо ми так насправді, щоб поганого, то і не бачили, може, сезону. Я не знаю, як він має виглядати. Прям дуже поганий. Варто було б додати ще якийсь паралельно, там, не знаю, збір пилку, або ще медових, більше вуликів на мед, які працюють, додати, або відводки продавати, щось таке, бо самим виключно одним напрямком, ну, важкувато е, заробити, бо, наприклад, навіть такі е, весною, там травень, червень, вигідно матки, да, вони там попит на них є, ціна. Далі це починає потроху стухати. Там липень взагалі е, простій, якщо немає такої уже бази клієнтів чи що, то ти там взагалі не можеш нічого продати. Там серпень по стоку, по скоку, вже там коли люди відкачуються, то починається якийсь сплеск. А так, в принципі, в цей час, серпень, можна займатися викачкою меду, наприклад, там більше медовою пасікою. Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі такий момент, що не потрібно вкладатися дуже-дуже сильно в пасіку. Тобто, все-таки, що я зрозумів, щоб щось заробляти, треба також контролювати витрати. Треба більш помірно вкладатися в пасіку, бо хоч ми там і не дуже багато, прям, щоб дуже е, купили вуликів, але є купа інших витрат, які треба також враховувати. І, блін, якби на пасіці, от є люди, які, наприклад, не зупиняються, вони купують і те, і це, і інше, і постійно вони якби в розвитку, да, але вони не можуть зупинитися і постійно дуже багато витрачають на пасіку. Я думаю, що потрібно все-таки мати якийсь, ну не те, що потолок, але треба розумніше підходити до витрат, бо не завжди вони корелюють з більшим заробітком, бо якщо ви будете дуже витрачати на це, то і жити буде, по суті, нема за що.
Тому такі мої думки, буду відео завершувати. Напишіть, будь ласка, що ви, в принципі, може у вас щось відгукнулося, що у вас є якісь подібні думки чи моменти в роботі, які переплітаються з тим, що я тут назвав, або якийсь свій досвід, який би ви хотіли поділитися з іншими людьми. Я думаю, що буде цікаво. Якісь, можливо, помилки, які ви зробили в цьому сезоні. Ну і в цілому бажаю вам вчитися на чужих помилках, їх, в принципі, не повторювати і брати з них якраз те позитивне, що вони за собою несуть. Тому бажаю вам успіхів, до зустрічі, всім пока!